Доброго дня! Я Янулик Іванна, здобувачка освіти сьомого класу Кам'янець-Подільського ліцею номер сімнадцять. Пропоную вашій увазі наукову роботу на тему «Ієрархія домашніх духів у творах Дари Корній». Мета наукової роботи – узагальнити систему міфічних істот нижчої міфології у книзі Дари Корній «Чарівні істоти українського міфу. Домашні духи». Об'єкт дослідження – книга Дари Корній «Чарівні істоти українського міфу. Домашні духи». Предмет дослідження – ієрархія домашніх духів. Відповідно до цього ми поставили наступні завдання: дати визначення поняття нижча міфологія, ознайомитися з роботами вчених, які працювали над питанням вивчення міфічних істот українського народу, вивчити роль домашніх духів у житті наших предків за текстами Дари Корній, систематизувати домашніх духів відповідно до їх ієрархії з метою популяризації української культури. Актуальність роботи. Письменниця піднімає з забуття про слов'янську міфологію та робить її простою та доступною для звичайного читача, тим самим популяризує українську культуру. Нижча міфологія – це система вірувань та уявлень про надприродні істоти, що не мають божественного статусу. В Україні для позначення народно-міфологічних уявлень застосовувалися два терміни – демонологія і нижча міфологія. Мольфарка українського слова, золота письменниця України, королева українського фентезі, мавка. Саме так називають сучасну львівську письменницю родом із Волині Дару Корній. Справжнє ім'я Мирослава Іванівна Замойська. Довгих десять років письменниця збирала матеріали для трилогії про духів природи, чарівні істоти українського міфу «Духи природи», чарівні істоти українського міфу «Домашні духи» та чарівні істоти українського міфу «Шкідники життя». Ми досліджували збірку «Чарівні істоти українського міфу «Домашні духи», що й другою книгою її тетралогії. Ця трилогія є бестіарієм, тобто збіркою інформації про міфічних істот, у яких вірили наші предки. Головним домашнім духом є домовик, добрий дух оселі, охоронець і покровитель роду, оберігає людину від усього поганого. Це старий низенький дід, весь покритий шерстю того кольору, що й волосся господаря хати. Якщо домовик волохатий, це на добро, якщо лисий, то на злидні. Тому в деяких регіонах України досі звичай на весіллі садити молодят на вивернутого кожуха. У Дари Корній знаходимо ритуал народження домовика. На місці закладання хати потрібно було принести жертву. Перші жертви людей були людськими. Архаїчні традиції з роками еволюціонували. Замість людей стали приносити в жертву свійських тварин, а згодом перейшли до безкровних пожертв – зерно, хліб, трави, дрібні гроші тощо. Однак подекуди й досі вірять, що той, хто першим переступить поріг нової хати, незабаром помре. Тому першому нову хату пускають кота. Праукраїнці вірили, що домовик служить богу Велесу, тому його ще називають Велесичем. десятого лютого вшановували всіх Велесичів. Задобрювали солодкою кашею, розповідали історії про доброго домовика. Отже, домовики стоять на вершині ієрархічної драбини домашніх духів. Хованець – дух-збагачувач, дуже схожий з домовиком, має різні імена. Завести хованця можна було самому, його можна було отримати й у спадок, тому заборонялося брати чужі речі. Хованцем могло стати потерча. Придбані хованці небезпечні, бо вимагають плату за кожну послугу. Знищити хованця майже неможливо.
Доманя – дружина домовика. Це дух старої господині, яка перед смертю сама давала згоду бути ритуально прив'язаною до оселі. Доманя допомагає господині, вночі підколисує дітей, бо дуже їх любить. Предки клали у колиску дві ляльки-мотанки. Одну для дитини, як оберіг, другу для домані. У цієї ляльки на обличчі не було хрестоподібного візерунка. Коловертій – дух-помічник домовика, який служить непростим людям. Народжується він з душ померлих неприродньою смертю людей, які приносять з собою вихор. Може перекидатися на зайця чи чорну кішку. Спереду має торбоподібну шию, куди відьми ховають вкрадене в корів молоко та трави настоянки. Покутній – безтілесний охоронець покуття, найсвятішого місця в хаті. Предки вважали його хатнім посередником між людиною і Богом. Без покутнього в хаті могло, в хату могли проникнути різні злидні. Кутиха – донька покутнього, яка постійно обмітає віником всі кути хати, оскільки любить чистоту. Пічник – добрий охоронець домашнього вогнища, син печі й вогню, живе в печі. Якщо покут – це душа оселі, то піч – її серце. Пічник пильнував комин, щоб лихо не влетіло в хату. чотирнадцятого вересня для пічника влаштовували свято. Увечері запалювали вогонь і під... у печі і підтримували його ж до двадцятого березня, дня весняного рівнодення. Жарок – дух вогню. Якщо його розлютити, то могла статися пожежа. У давні часи люди не хотіли впускати в свою домівку погорільця, бо вважали його проклятим. Зеркалиця – душа дзеркала, браниця, що стереже невидимі ворота між світами, живе в дзеркалі, ніколи не спить та знає майбутнє, не дружить з іншими домашніми духами, тому жоден з них не відображається у дзеркалі. Дуже любить, коли під сонячними променями, тому що в цей момент може проникнути у світ людей. Жировик – це приблудній домовик, який допомагає рідному домовикові боротися з нечопурами. Жировик вилизує брудний посуд і невимитих хазяїв. Від його слини бруду прибуває, тому на ніч щось невимитим залишати не варто. Кльоцник – добрий нічний дух, що оберігав комори і льохи. Не любить котів і мишей, бо ті псують їстівні припаси. Люди кажуть, що першу мишоловку придумав кльоцник. Хлібник – добрий дух, що оберігає в засіках зерно і борошно від псування та гризунів, сприяє удалому випіканню хліба. Отже, у процесі дослідження ми уклали ієрархічну драбину, де можна простежити, що серед давніх домашніх духів панувала сувора ієрархія. Головним був домовик, підвладним йому були одинадцять духів. Отже, аналізуючи книгу Дари Корній «Чарівні істоти українського міфу «Домашні духи», ми чітко простежимо представників нижчої міфології, що входять до системи уявлень про надприродні демонологічні істоти. Ми дійшли висновку, що обрана нами тема мало досліджена в українській літературі. Систематизація домашніх духів довела, що серед них панувала сувора ієрархія. Зробила висновок, що міфопоетичний космос про українських істот духів досі присутній в житті українців. Авторка наголошує, що минуле – це не просто пласт історії, воно й досі живе в кожному з нас на рівні генетичної пам'яті. На цьому все. Дякую за увагу.